Вітаємо тебе на Radio Sasha. Це радіо про науку, культуру, освіту й допитливість між Україною та Австрією з Сашею Терентьєвою.
Вітаю вас, дороге товариство! Сьогодні у нас новий бекграунд і нова дуже цікава практична тема. Ви знаходитесь на каналі Radio Sasha, мене звуть Саша Терентьєва. Я українська політологиня, що наразі завершую своє дисертаційне дослідження в університеті Інсбрука на заході Австрії. І на цьому каналі ми з вами говоримо як про розвиток української наукової спільноти, так і про цілу купу різних можливостей для молодих і вже для освічених українських науковців, і для тих, хто сьогодні залишається в Україні, і для тих, хто тимчасово виїхав за кордон. Наша сьогоднішня тема присвячена пошуку фінансування для свого PhD-дослідження у різних країнах Є С.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Хоча мені хочеться поділитися з вами максимальною кількістю різних деталей, я розумію, що відео має бути коротким і дуже чітким. Якщо ви захочете поговорити про ще якісь аспекти більш детально, ми зможемо це зробити у наступних відео. Отже, давайте зробимо таке припущення. Ви маєте можливість сьогодні виїхати на навчання за кордон, або ж ви вже знаходитеся тут і хотіли би спробувати завершити тут PhD-програму, тому що ви хочете піти в академію і вам важливо, власне, пройти цей етап, тому що це той етап, який вам необхідний для того, щоб стати вченим науковцем. І припустимо, що у вас немає можливості самофінансувати таке дослідження. Тобто, звичайно, якийсь відсоток людей так і робить. Вони працюють на якійсь роботі і у вільний від цієї роботи час займаються своїм дослідженням. Вони не шукають додаткового фінансування, а фінансують своє життя на цей період за рахунок своєї цієї іншої роботи. Звичайно, тоді виходить, що їхні PhD-дослідження є для них, ну, найчастіше другорядним, і в них немає можливості присвячувати йому весь свій час. Втім, для деяких це цілком окей. Ми зробимо припущення, що ваше PhD-дослідження є для вас основною зайнятістю, оскільки ви хочете реально його зробити якісно, хочете його зробити швидко, тому що основна задача PhD-дослідження – це бути завершеним. Ваша мета з аспірантським дослідженням – завершити його. Це, це ваша основна зірка в небі, за якою ви маєте слідувати. Так от, ви вирішили зробити таке дослідження, у вас є можливість зробити його в Європейському університеті, і у нас постає питання, де знайти кошти на фінансування цього дослідження і для чого вам, власне, потрібні ці кошти.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Отже, основні витрати будь-якого PhD-дослідника. Перша і основна ваша витрата – це ваше проживання. Вам потрібні кошти для того, щоб десь жити, харчуватись і витрачати а, якусь суму на ваші якісь додаткові потреби, які не є, а, скажімо, першочерговими. Але це не все.
У багатьох країнах Європи PhD-програма є платною, так само як бакалаврська або магістерська. У деяких країнах, якщо ви навчаєтесь мовою цієї країни, ця програма є безкоштовна. У деяких країнах вона є за замовчуванням безкоштовною для будь-кого. У деяких країнах, як, наприклад, в Австрії, навчання на усіх програмах є безкоштовним для тих, хто походить з Європейської економічної зони, а також з Європейського Союзу, а для громадян третіх країн є платним. Так воно є і для українців, але з дві тисячі двадцять другого року tuition fee, тобто оплата за семестр за бакалаврські, магістерські та аспірантські програми у державних університетах Австрії, були зняті. Зазвичай вони складають трохи більше семисот євро, там щось типу сімсот п'ятдесят євро. Зараз українські студенти їх не сплачують, на наступний семестр вони все ще не будуть їх платити, і невідомо, скільки ще протримується ця допомога. Скоріш за все, ця допомога буде напряму пов'язана з тим, як довго буде надаватися соціальна допомога тим українцям, які тимчасово залишили Україну і виїхали, скажімо, до Австрії в пошуках тимчасового притулку. Втім, у вас також будуть інші частини витрат, які пов'язані з вашим PhD-дослідженням. Оскільки, як у минулому відео ми поговорили, його важливою частиною є так званий going public, тобто участь у різних міжнародних подіях, вам потрібні будуть кошти на поїздки, на конференції, на різні воркшопи. По-друге, вам потрібні будуть кошти для того, щоб, ем, безпосередньо провести своє дослідження, якщо воно є дуже масштабним і вам потрібно найняти student-асистентів. Я, наприклад, так не роблю, але деякі колеги, в тому числі PhD, це не обов'язково бути професором, можуть наняти помічників для того, щоб транскрибувати інтерв'ю або робити якісь розрахунки, тобто якісь технічні задачі, і вам можуть бути потрібні якісь там декілька сотень євро для того, щоб оплатити студентському асистенту ем, таку маленьку роботу. По-третє, вам можуть бути потрібні кошти, якщо ви проводите польове дослідження в рамках свого PhD. Вам потрібно поїхати в якусь країну, аби відвідати там якісь місця, в моєму випадку, наприклад, музеї. Вам потрібно взяти інтерв'ю у якихось людей, а вам потрібно провести, можливо, якісь опитування, щоб люди відповіли на ваші, на вашу анкету, і ви хочете їм дати за це якусь винагороду. Це може бути якась, якийсь печиво, чи якийсь сертифікат в кіно, чи щось таке. Тобто це все вам потрібно оплатити. Також, якщо раптом під час свого PhD ви захочете організувати воркшоп зі своєї теми, самоорганізувати і запросити якихось людей, чи запросити якихось спікерів, чи вам потрібно поїхати на research stay в якусь там, скажімо, інший університет, де працює викладач, з яким би ви хотіли поспілкуватись, і вам потрібно оплатити подібні речі, то так, вам треба будуть на це все кошти. І от питання, власне, як оплатити ваше життя і як оплатити ці додаткові маленькі витрати.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Отже, є декілька основних способів того, як можна профінансувати своє дослідження. Варіант один – це посада в самому університеті. Тобто в університеті є оголошення на пошук PhD для написання роботи з певної теми. Зазвичай це доволі обмежене коло тем, а інколи і прям чітке формулювання теми, від якого ви не можете ні вправо, ні вліво відходити. Варіант один. Підваріант цієї стипендії – це міні-стипендія, яку дає сам університет. Тобто це не робота в університеті, але сам університет фінансує ваше навчання. Наприклад, в університеті Інсбрука є стипендія of Excellence, вона називається, вона складає трошечки більше тисячі євро. Тобто вам цього майже не вистачить для того, щоб жити в Інсбруку. Інсбрук дуже дороге місто. Але, скажімо, в Центральноєвропейському університеті у Відні, це приватний університет, у них є повноцінна багаторічна стипендія на завершення вашого PhD дослідження. Тобто це фактично як робота, але зі стипендією. Але тематика може бути, може бути вашою, лишень в них має бути департамент, який займається вашою тематикою. Варіант другий – це пошук національних стипендій, які даються в конкретно цій країні. У більшості країн Європи є фонд наукових досліджень. В Австрії це два фонди, це еф ве еф і також ЕВ, це Австрійська академія наук, і ви можете там знайти відповідні стипендії, які потрібно отримати. А варіант третій – це пошук міжнародних стипендій. Мабуть, найбільш великою і відомою такою стипендією є стипендія Марії Склодовської-Кюрі, ем ес сі ей. Є також її підрозділ ем ес сі ей for Ukraine, спеціальний кол, який було оголошено в дві тисячі двадцять другому році. Це стипендії, які видає різні підрозділи Європейського Союзу для того, щоб профінансувати ваше дослідження, власне, в будь-якій державі Європи, в якій ви хочете його провести. І там є різні-різні їх підвиди, напрями, залежно від того, яке ви проводите дослідження і де. І четвертий варіант, він є менш популярним, але він також існує, це спеціальні стипендії від приватних фундацій або від приватних установ, від організацій, банків, будь-чого, які хочуть, щоб ви провели дослідження на певну тему. Є, наприклад, стипендії PhD від компанії L'Oreal, якщо ви жінка і займаєтесь питаннями, які пов'язані з темами, які їм цікаві. Є стипендії від австрійських банків на проведення досліджень у сфері фінансів, є дуже багато стипендій на проведення інженерних досліджень від інженерних різних установ, тощо, тощо, тощо. Тобто це такі вузькопрофільні тематичні стипендії для тих, хто займається певною темою, яка цікава певному консорціуму чи певній організації. Є також дослідження, наприклад, які фінансує церква. Та? Тобто, якщо ви проводите дослідження, пов'язані з релігією, з теологією, з розвитком релігійних спільнот, то це вам також можуть профінансувати.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Тепер давайте поговоримо про те, як, власне, шукати такі позиції. Значить, позиція в університеті. Це найбільш захищена позиція, її зазвичай дають тому, що за декілька років до вашої появи в цьому університеті ваш департамент подався на велику стипендію для установ, наприклад, стипендію від Австрійської академії наук чи від еф ве еф для установ, і отримав фінансування на найняття трьох, п'яти, інколи буває, що й десяти PhD в проєкт, який проводиться на цій кафедрі. Це зазвичай проєкт, який тягнеться три, п'ять, сім років, бувають і коротші, але в основному тягнеться довго, і вони таким чином наймають PhD на роботу. Наприклад, у нас на кафедрі такий проєкт присвячений політичній комунікації у часи криз, і вони досліджують комунікацію в часи ковід дев'ятнадцять у різних країнах. І у нас, власне, є PhD, які обирають підтеми, які стосуються цієї великої теми, і пишуть свій PhD, паралельно працюючи у цьому проєкті. Тобто, фактично, вони отримують роботу у проєкті і паралельно пишуть свій PhD з дотичної теми, але не те саме, що вони роблять для проєкту. У них фактично є дві різні роботи. Є варіанти, наприклад, в університеті Кремса, це теж університет під Віднем, де ви пишете PhD, і це і є ваш вклад в цей проєкт. Тобто ваш супервайзер просто потім використає ваші публікації, вашу роботу як частинку цього проєкту, але він вас не сильно обмежує в тематиці. Це такі різні два підвиди. Що тут добре? Вас працевлаштовують в університеті, вам дають стабільну довготривалу зарплату, і ви, власне, ну, сидите в шоколаді три, чотири, інколи два роки, працюєте в цьому проєкті, у вас немає ніякої там необхідності переживати за те, що у вас це фінансування скоро е, закінчиться. У вас ваші супервайзери – це, скоріш за все, керівники вашого цього проєкту, ви постійно з ними на контакті і, власне, ну, все дуже класно. В чому тут основний мінус? Вам потрібно пройти конкурс. Тобто це як працевлаштування на роботу. Вам потрібно податися, показати, що на вашій магістерській програмі ви зробили щось дотичне до цього, що ви знаєтесь на певних методах, і пройти співбесіду.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Другий варіант – це отримання національної стипендії від якогось наукового фонду у вашій країні, в яку ви збираєтесь вступати. Це стипендії, наприклад, як в Австрії від наукового фонду чи Австрійської академії наук. Є такий самий ес ен сі еф, здається, називається це фонд ем, національний в Швейцарії, є ДААД в Німеччині і таких багато-багато. Ви просто маєте там вивчати PhD програми і як їх отримати. Я маю якраз таку стипендію, тому про неї я розкажу найбільше. Це стипендія Австрійської академії наук, яка називається док Scholarship, D O C Scholarship, вона розрахована якраз на PhD студентів. Плюси цієї стипендії. Ви можете писати дослідження на будь-яку тему, яку хочете. Ви можете бути афілійованим з будь-яким університетом, з яким хочете, тобто док-стипендія перераховує кошти вашому університету, а він вас працевлаштовує. Виходить, що у вас і робота є, і університет не має шукати кошти для вашого забезпечення в цьому університеті. І це для всіх він-він. Вони отримують дослідження, мій університет не витрачає на мене кошти, я маю кошти і живу там, де я хочу. А в чому мінус? Це, звичайно, конкуренція. У моєму випадку цю стипендію Doc Scholarship, вона покриває у мене тридцятимісячна стипендія. Я не зобов'язана за цей час захистити свій PhD, тобто це тільки частина мого PhD. Я можу захистити, але можу і не захищати. Я маю їм тільки здати два репорти через пів терміну і в кінці терміну, і написати, що я зробила за цей час і як сильно це змінилося від мого початкового проєкту. І, власне, я пишу собі, пишу, мене ніхто не контролює, ніхто не перевіряє, немає ніякого аудиту. Я вільно себе дуже почуваю. Окрім моєї основної стипендії, у мене ще є travel grant. Це сума коштів, яка складає п'ятсот євро на один рік, оскільки в мене два з половиною роки, то в мене тисяча двісті п'ятдесят євро, для того, щоб поїхати на якісь конференції. І, власне, щодо цієї стипендії, мінуси цієї стипендії прекрасні в тому, що на неї є дуже високий конкурс. У мій рік стипендію отримало шістнадцять відсотків заявок. І плюс до того її рішення дуже довго треба чекати. У моєму випадку на цю стипендію потрібно було податися до ем, першого вересня двадцять четвертого року чи до п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року. Я тільки в липні переїхала. Як, ну, типу, я взагалі не знала, як це функціонує. Я бігом на колінці написала цю заявку. А, там треба збирати кучу документів, етичну комісію, дві рекомендації від супервайзерів. Я ще нікого не знала, тобто я тільки-тільки взагалі в Австрії з'явилася і все в академічній спільноті. Ну, я подалася, і результат мені прийшов в червні наступного року. Тобто це десять повних місяців очікування. А за цей час єдина комунікація, яка була зроблена, мені приблизно в грудні написали, що я пройшла в шорт-ліст. І все. Скільки людей врешті пройшло в шорт-ліст, я не знаю. Я знаю, що стипендію отримало десь шістдесят з чимось людей на рік. От, і подається туди, мені здається, десь біля чотирисот чи щось таке. От, тобто конкуренція велика, і ви конкуруєте з усіма в усіх дисциплінах, тобто з фізиками, з хіміками, з філологами, з музикантами, з митцями і в моєму випадку соціальні науки. Це робити не дуже легко. А я була також запрошена до виступу на церемонії нагородження цією, ем, цією стипендією в приміщенні Академії наук у Відні. Це був дуже класний захід, мені сподобалось розповідати про свій проєкт. До речі, якщо вам цікаво, таймінг такого виступу складає дві хвилини. Тобто ви маєте дуже швидко щось там розказувати їм.
Ти слухаєш Radio Sasha.
Подаючись на стипендію, вам потрібно звертати увагу на деякі важливі деталі. По-перше, звичайно, таймінги. Навіть якщо ви збираєтесь на PhD їхати через рік або через два, я би вже радила подивитися просто по, по хронології вашої стипендії, як часто її видають, як довго її перевіряють і як швидко вам скажуть ваш результат, які умови подачі. По-друге, не ігноруйте правила подачі на такі стипендії. Написано, що там потрібно якийсь документ. Якщо не написано, що можуть бути винятки, напишіть нам, якщо у вас там якась проблема, то знайдіть цей документ, зробіть його. Вони просто проігнорують вашу заявку, якщо в ній чогось не буде, вам навіть не будуть пояснювати причини відмови, вам буде прикро. По-третє, не думайте, що ви якусь стипендію знайдете за три дні до подачі. Ну так не буває, як я вам вже сказала. Стипендії думають про прийняття рішення чотири, шість, вісім, десять, дванадцять місяців. Тільки думають. Тобто вам потрібно отримати стипендію в червні цього року, в червні минулого вам вже потрібно на неї податися. А значить, щоб подумати, що там в неї написати, вам потрібно в січні минулого. Тобто перед подачею вам потрібно ну, хоча б рік мати в запасі, щоб все-все-все подивитися перед датою, коли ви врешті будете знати, що ви її отримаєте. Також буває таке, що вам скажуть про те, що ви її отримали, скажімо, в червні, але приступити до роботи можна буде тільки з вересня, тобто з того року. Вам потрібно думати, за який рахунок ви весь цей час живете, поки ви це все чекаєте. По-третє, це, звичайно, написання самого проєкту. Всі ці стипендії так чи інакше будуть у вас просити написання наукового проєкту. Це, звичайно, тема окремого відео, як продати свій проєкт на стипендію. У вас можуть бути довгі проєкти, наприклад, Академія науки, ця, де я маю свою стипендію, вона просить п'ятнадцятисторінкове експозе, тобто короткий зміст вашого проєкту, і ще тристорінкове, здається, як звужений формат, щоб вони зразу подивилися, чи вони це будуть фінансувати чи ні. Є такі, комусь достатньо тільки вузького формату для того, щоб прийняти по вас рішення. Це зазвичай ті стипендії, які є короткостроковими, на якісь маленькі видатки, на field research, на якісь маленькі кошти на конференції чи щось таке. Вони не будуть читати цей п'ятнадцятисторінковий ваш експозе. Далі в усіх цих стипендіях є blind peer review, тобто є рев'ювери, які перевіряють вашу заявку. Їх зазвичай двоє, інколи буває троє, дуже рідко буває один. І вони рекомендують відбірковій комісії, чи брати вашу стипендію, чи ні. Бо в відбірковій комісії працюють або взагалі не академіки, тобто менеджери просто, або академіки вузької дисципліни. Звичайно, вони не можуть розбиратись в усіх проєктах, тому вони запрошують зовнішніх рев'юверів подивитися на ваш проєкт і прийняти по ньому рішення.
Вам потрібно також подивитись, чи можете ви разом з цією стипендією працювати, чи можете ви ще мати додатковий дохід. Наприклад, моя стипендія передбачає, що я працевлаштована не більше як на тридцять годин на тиждень, в моєму випадку двадцять вісім, але я можу працювати додатково не більше як десять годин на тиждень і тільки на таких роботах, які сприяють написанню мого дисертаційного дослідження. В моєму випадку я викладаю. Тобто піти працювати в Макдональдс я не можу, зробити щось додаткове академічне можу. Якщо мені конче треба йти працювати, я маю це з ними погодити. І зазвичай стипендії це зазначають. Також стипендії зазначають, чи можете ви мати паралельні гранти, чи можете ви взяти два великі гранти, от не вистачає вам там двох тисяч євро на місяць, хочете ви чотири. От вони пишуть, чи можете ви податись одночасно на дві стипендії. Можливо, ви хочете першу частину дослідження профінансувати з однієї стипендії, а другу частину дослідження з іншої стипендії. Чи можете ви одночасно подаватись в декілька фондів з одним і тим самим проєктом? Це все написано в вимогах вашої стипендії. Якщо не написано, там завжди є куратор стипендії, якому можна написати, і з ним це обов'язково, обов'язково треба узгоджувати, тому що потім ви можете мати проблеми. Також вам потрібно подивитись, які є санкції. Якщо ви не виконуєте проєкт вчасно, не виконуєте його взагалі, ідете в якісь відпустки, типу, там, не знаю, у вас вагітність, ви плануєте дитину, у вас що сталося вдома, у вас проблеми зі здоров'ям, які санкції у всіх цих стипендіях і чи є вони взагалі? Кого ви маєте повідомити, якщо ви на якийсь час перестаєте виконувати дослідження? Які у вас є, скажімо, індекси вашої продуктивності ця стипендія встановлює? Вам потрібно в рамках цієї стипендії опублікувати статтю чи не потрібно? Вам потрібно завершити свій PhD проект чи не потрібно? Вам потрібно написати якесь есе в журнал чи не потрібно? Вам потрібно звіт якийсь скласти чи не потрібно? Чи потрібно вам, можливо, організувати власний воркшоп чи не потрібно? Це все потрібно, вибачте за тавтологію, дивитися, з'ясовувати на березі, перш ніж ви на щось подалися. І якщо у вас є якісь питання, вам щось не зрозуміло, не соромтеся писати кураторам цієї стипендії на емейл і цікавитися про всі, про всі питання, щоб потім не мати ні з чим проблем, власне.
Ти слухаєш Radio Sasha.
І наостанок я би хотіла сказати, як, власне, шукати ці всі стипендії. Значить, перше, що я зробила, і я продовжую це робити і розвивати, оточити себе цілою мережею контактів у тій країні чи країнах, у університетах, в яких ви хочете мати стипендію. Зазвичай ті керівники проєктів, які будуть шукати PhD в свій проєкт, роблять твіт. Ну, зараз вже академічна спільнота Є С не сидить майже в Твіттері. Ну, не те, що майже, вони сидять, але вже мало. Всі зараз мігрують на Blue Sky. Так от, в зв'язку з політикою там Трампа і Маска, вони мігрують на Blue Sky, і там вони постять коли, що шукає PhD, дедлайн такий-то в такий-то проєкт.
Просто не полінуйтесь, візьміть три години часу, сядьте, відкрийте всі університети, в яких ви хочете працювати, всі департаменти, в яких ви хочете робити PhD, познаходьте там викладачів, які вам цікаві тематично, які займаються вашою тематикою, познаходьте їх в соцмережах і на всіх попідписуйтесь в цьому Bluesky чи в Твіттері, щоб ви прям бачили, поставте на них дзвіночок, щоб ви бачили їхні всі сповіщення. А викладачі австрійські, європейські в цілому не сидять в Фейсбуці, не сидять в Інстаграмі, ну більшість з них. Вони сидять в оцих коротких формах, та? Тобто в Твіттері або в Bluesky. Менше в цьому другому Мастодоні, здається, але там теж є, там теж є ці підрозділи. По-друге, оточіть себе різними розсилками. Прям позаходьте на сайти університетів і попідписуйтесь на всі можливі розсилки. Хочете, заведіть собі окремий емейл, куди ви будете всі ці розсилки збирати і реально їх продивляйтесь. Я, наприклад, про свою стипендію дізналася якраз з якоїсь з таких розсилок, мені її переслала моя супервайзерка. Ви підписуєтесь на них і далі вам приходять сповіщення. Я, наприклад, підписана на, не знаю, мені здається, штук під тридцять різних розсилок, вони дратують, не цікаво, видаляйте, але під, постарайтесь на початках підписатись на майже все. Також познаходьте ці великі грантові установи, фонди наукових досліджень, попідписуйтесь на їхні розсилки. В Австрії обов'язково треба бути підписаним на соцмережі Еф ве еф, Австрійський науковий фонд, на соцмережі Австрійської академії наук, на соцмережі усіх університетів, їх тут не так багато, державних хоча б, на соцмережі ай ві ем, це Інститут гуманітарних досліджень, так, здається, перекладається, у Відні. В них дуже класні є стипендії для українців. Абсолютно в усьому, де я щойно назвала, дуже велика конкуренція, але ви зможете. Ну, якщо я змогла, то і ви зможете. І всі зможуть, хто захоче. Треба сісти, написати. Робота, але вона потім окупається. І підписатися також на розсилки ще, можливо, якихось установ, які вам цікаві, аля там, не знаю, Erste Foundation чи якісь подібні фонди, да, фундації, Центральний європейський університет, фонд відродження, ну, різні такі фонди, які можуть видавати подібні стипендії. Якщо ви мрієте про роботу в якійсь конкретній компанії, Google, не знаю, L'Oreal, ну, от щось таке, то можете банки великі, Erste Bank, так, або, або Банк Австрія, або Національний банк Австрії, можете попідписуватись на них теж, в них теж є ці розсилки. Тоді ви оточите себе кількістю величезною цієї інформації і будете далі знати, які у вас є шанси. Я також раджу завести собі табличку, у мене є Excel-табличка, в яку ви вписуєте коротко всю інформацію про цю стипендію. І найголовніше, ваша основна комірка – це дедлайни.
Дедлайни. Ніхто не буде приймати від вас заявки, якщо дедлайн пройшов. У багатьох стипендій є онлайн-двіжок для заповнення заявки на стипендію. Пройшла ця дата, стипендія закрилась. Тобто ви не надсилаєте це живій людині, і це ніхто не буде дивитись. І вони прям пишуть: всі заявки, надіслані на пошту нашу, ми не приймаємо, тільки те, що було надіслано в двіжок. Тому не думайте, що це десь там прокатить і з кимось можна буде потім поговорити, скоріш за все, не можна буде.
Ти слухаєш Radio Sasha.
От, власне, ми з вами коротко і покрили основні е, можливі види фінансування вашої PhD-програми в європейських країнах. Не соромтесь ставити питання в коментарях, не соромтесь писати мені на робочу пошту, яка вказана в описі мого YouTube каналу, де ми можемо з вами поговорити про, про щось, чи в моєму інстаграмі, він теж є в описі. Підписуйтесь на цей канал, я дуже стараюся вам надавати якісь практичні поради. Вони можуть бути трошки нудними, можливо, надто точковими, знаєте, але вони допоможуть тим, кому вони реально треба, тому що таку інформацію ось так в одному місці інтегровано знайти буває достатньо складно, і в мій час такого не було, та й зараз я не сильно бачу чогось подібного на Ютубі. Тобто є просто про навчання, але про для тих, хто хоче бути науковцем, вже більш точково, вже більш складно, цього немає. Мені дуже болить за українську наукову спільноту, мені болить за те, що в нас дуже мало PhD, мало тих, хто хоче йти в науку, і це зрозуміло чому, і зрозуміло, чому галузь так виглядає. Але я закликаю тих, хто сьогодні може поїхати за кордон, хто вже, можливо, тут перебуває, не витрачати цей час дарма, спробувати піти повчитись, можливо, віднайти себе в науці і потім принести ці знання для того, аби реформувати науку в Україну. Я дуже люблю цю галузь і мені би хотілося, щоб вона розвивалася. Всього найкращого, чекаю на ваші коментарі, підписуйтесь і до наступних зустрічей.
Вітаємо тебе на Radio Sasha. Це радіо про науку, культуру, освіту й допитливість між Україною та Австрією з Сашею Терентьєвою.